Розділ п'ятий. Хвильку другу під кедрами панувала тиша. Потім почулись якісь глухі звуки. Пуф, пуф, пуф. Два леви, ступаючи оксамитовими лапами, вийшли на галявину і, невідривно дивлячись один на одного та зіп'явшись на задні лапи, немов геральдичні звірі, стали бавитись у якусь урочисту гру. Гриви у них були мокрі, напевно, вони викупались у річці, що шуміла десь неподалік за деревами. Не надто бажаючи нав'язувати їм своє товариство, я пішов подивитись, де ж та ріка. Ріка була за стіною квітучих кущів, які росли біля самої води. Пливла вона плавніше, ніж Темза, але швидко, як гірський потік. Там, де відбивались дерева, вода була блідно-зеленою, але такою прозорою, що я міг порахувати камінці на дні. Неподалік я побачив ще одного світлого духа, який розмовляв з огрядним привидом у гетрах, який так культурно розмовляв зі мною в автобусі. «Мій любий хлопчику», – вигукував привид, – «який я радий тебе бачити!» Дух, що стояв перед ним, був оголений і виблискував сліпучою білизною. «Учора я бачився з твоїм нещасним батьком», – продовжував привид. «Ми всі міркували, де ж ти є». «Ти його не привіз?» – спитав дух. «Ні, він живе далеко від зупинки і, чесно кажучи, останнім часом став якимсь дивакуватим. Важким, я б сказав. Хватку втрачає, не той уже, не той. Сам знаєш, що силою він не вирізнявся. Пам'ятаєш, коли ми з тобою зачинали серйозну розмову, він ішов спати. Ах, Діку, ніколи не забуду наших бесід. Сподіваюсь, відтоді ти вже дещо змінив свої погляди. А то знаєш, наприкінці життя ти став, як би це висловитись, вузьким чи що. Але тепер ти, напевно, знову розширив своє мислення. Що ти маєш на увазі? Ну, сам бачиш, ти був неправий. Як ти, любий мій, дійшов до того, що повірив в буквальні, так би мовити, небо і пекло? У чому ж я неправий?
Я розумію, в духовному плані все це так. Я і зараз у них вірю. Я все ще, мій любий хлопчику, так би мовити, в пошуках царства. Але всі ці марновірства, міти. Вибач, а ти, як гадаєш, де був? Ах, он воно що. Ти хочеш сказати, що те сіре місто з його постійною надією на ранок. Ми всі повинні жити надією, чи не так? З його полем для нескінченного прогресу і у певному сенсі небом, якщо тільки ми маємо очі, щоб побачити це. Блискуча думка. Я зовсім не це мав на увазі. Невже ти не знаєш, де ти був? Тепер, коли ти згадав про це, я не пригадую, щоб ми давали цьому місту якусь назву. А ви його як називаєте? Ми називаємо його пеклом. Ну, чого ж так грубо, мій любий хлопчику? Можливо, я не дуже ортодоксальний у твоєму розумінні цього слова. Але відчуваю, що про ці речі говорити слід просто, серйозно і благоговійно. Це про пекло говорити благоговійно? Я сказав те, що мав на увазі. Ти був у пеклі. Але якщо не повернешся назад, можеш назвати його чистилищем. Чудово, любий, чудово, це ж так схоже на тебе. А чи не скажеш мені, за що я потрапив до пекла? Не бійся, я не ображуся. Як за що? Хіба ти не знаєш? За те, що ти відступник. Ти що, серйозно, Діку? Цілком. Зізнаюсь, це гірше, ніж я очікував. Невже ти справді вважаєш, що людей карають за їхні погляди? Навіть якщо припустити заради аргументу, що погляди ці були помилковими. А ти хіба не вважаєш, що існують гріхи розуму? Існують, як не існувати? Закам'янілі упередження, інтелектуальна нечесність, боязкість, закостенілість, але чесно сповідувати свої погляди – це не гріх. І справді, я пригадую, що ми так говорили. Я й сам так говорив до кінця свого життя. Аж поки не став, як ти кажеш, вузьким. Уся річ у тому, наскільки чесно ти сповідував ці погляди. Я? Чесно, не те слово. Відважно. Я нічого не боявся. Коли мій критичний розум, даний мені Богом, не міг більше погоджуватись із доктриною Воскресіння, я відверто від неї відрікся.
Я виголосив мою знамениту проповідь, я кинув виклик усій капітулі, я ризикнув усім. Чим ти ризикував? Що з того взагалі могло вийти? Крім того, що насправді прийшло. Ти прославився, книги твої розкупили, куди тебе тільки не запрошували. Ти став єпископом. Діку, я не можу повірити. На що ти натякаєш? Друже, я зовсім не натякаю, розумієш? Тепер я знаю, будемо відверті. До наших поглядів ми не прийшли чесно, ми просто стикнулися з певною течією ідей і занурилися в неї, тому що вона здавалася сучасною та обнадійливою. Пригадуєш, що в коледжі ми почали автоматично писати такі есе, за які отримували хороші оцінки, і говорити те, що викликало аплодисменти. Так було і згодом. Ми не хотіли, чесно, на самоті поставити собі єдино важливе питання, а можливо, надприродне таки існує. Чи була в нас хоч одна мить, коли ми чинили справжній опір втраті нашої віри? Якщо ти маєш на увазі генезу ліберальної теології в цілому, тоді це звичайний наклеп. Невже ти хочеш сказати, що такі люди, як... Я не хочу говорити ні про загальні твердження, ні про жодних інших людей, а лише про нас, про тебе і про мене. Якщо ти любиш власну душу, згадай усе, як було. Тобі ж відомо, що ми грали крапленими картами, ми просто боялись, ми не хотіли, щоб інше вчення виявилося правдою. Ми боялись звичайної віри у спасіння, боялися зрадити дух епохи, боялися кпин, а найбільше ми боялися справжніх духовних страхів і надій. Знаєш, я далекий від того, щоб заперечувати, що молоді люди можуть помилятись. На них цілком може впливати сучасний їм спосіб мислення, мода, так би мовити, але річ не в тому, як формуються думки, а в тому, що я чесно вірив у те, що говорив, і чесно говорив те, у що вірив. Не сумніваюсь, ми дозволили собі плисти за течією, охоче приймали всіляку напівусвідомлену підказку наших бажань, і врешті-решт ми перестали довіряти вірі. Так само заздрісник, дрейфуючи й не чинячи опору, врешті починає вірити будь-якій брехні на свого найкращого товариша, а п'яниця врешті вірить, що ще один кухоль йому не зашкодить. Переконання є щирими в тому сенсі, що вони відбуваються як психологічні події у свідомості людини. Якщо це те, що ти розумієш під щирістю, то вони такі щирі, як і наші. Але їхні помилки, які є щирими в цьому сенсі, від того не стають безневинними. Ти б ще виправдав інквізицію. Припини. Якщо люди середньовіччя помилялись, відійшовши задалеко в одному напрямку, хіба це означає, що уникнуть помилок, пішовши в протилежному? Слухай, а це цікаво, дуже цікаво, промовив привид єпископ. Це, властиво, певна позиція. А вже ж, це цікава позиція. Тим часом... Немає часу, обірвав його дух. Усе це минулось, ми більше не бавимось. Я говорив про наше минуле тільки для того, щоб ти назавжди від нього відвернувся. Один посмик щипцями і зуба нема. Ти знаєш, адже це правда. І станеш біліше від снігу. Дана мені влада від Бога тебе очистити. Я довго йшов, щоб з тобою побачитись. Ти був у пеклі, тепер ти перед дверима неба. Невже ти й зараз не покаєшся і не увіруєш? Я не впевнений, що цілком розумію твої наміри, відповів привид. Які там наміри? Вигукнув дух. Я прошу тебе покаятися й увірувати. Але ж, мій хлопчику, я і так вірю. Ми не у всьому з тобою погоджуємося, але ти геть мене не зрозумів. Якщо вважаєш, що моя релігія не є для мене справжньою і дуже цінною. Нехай, відповів дух, немов би змінив думку. Повір у мене. Це ж бо в якому сенсі? Підеш зі мною до гір? Спочатку буде боляче. Реальність завдасть болю примарним ногам, але потім вони зміцніють. Ну що, йдеш? Цікава пропозиція. Обміркую, обміркую. Звичайно, без гарантій ризиковано. Я б хотів упевнитись, що там, у вас, я зможу бути корисним, зможу розвинути дані мені Богом таланти, що там можливе вільне пізнання, словом, що там є усе, що розуміється під цивілізацією, так би мовити, духовне життя. Ні, відповів дух, нічого з цього я тобі не обіцяю. Там немає такої сфери, як корисність. Ти там зовсім не потрібен, немає там місця для твоїх талантів. Ти отримаєш тільки прощення за те, що їх спотворив. І вільне пізнання там не потрібне. Я проваджу тебе не до країни запитань, а до країни відповідей. І ти побачиш лик Господа. Чудово, чудово, але всі ці прекрасні слова ми повинні пояснювати на свій лад. Для мене не існує такого поняття, як остаточна відповідь. Розум, як вільний вітер, завжди повинен ширяти, хіба ні?
Все піддавайте пробі. Краще подорожувати з надією, аніж прибувати до кінцевої мети. Якби це було правдою, і всі це знали, чи міг би хтось подорожувати з надією? Не було б на що сподіватися. Ні, погодься, у самій ідеї завершеності є щось гнітюче. Розумовий застій, мій любий хлопчику, що є більш руйнівним для душі, ніж застій. Тобі так здається, тому що дотепер ти торкався істини тільки абстрактним розумом. Я поведу тебе туди, де ти нею насолодишся, як медом, пізнаєш її, як наречену, втамуєш спрагу. Ну, слухай, я нічого не знаю про спрагу якоїсь готової істини, яка кладе край розумовій активності у спосіб, що його ти отак описуєш. А як же вільна гра розуму, Діку? Знаєш, я без неї не можу. Ти й будеш вільний, як людина, що п'є воду, доки їй хочеться. Але ти виглядаєш не досить вільний, щоб хотіти цього. Привид на мить замислився і промовив сам до себе. Нічого я більше з цієї ідеї не витисну. Послухай-но, продовжив Білий дух. Колись ти був дитиною, колись ти знав, для чого є запитання. То був час, коли ти запитував тому, що хотів чути відповіді, і був радий, якщо їх знаходив. Стань знову цією дитиною, навіть зараз це можливо. Облиш, відколи я став дорослим, то облишив дитячі дурощі і дуже помилився. Спрага створена для води, питання для відповіді. Те, що ти зараз називаєш грою розуму, не має жодного відношення до цілей, заради яких було дано тобі той розум. Як таїнство шлюбу не має відношення до мастурбації. Якщо ти втратив усякий пошанівок, то принаймні не будь безсоромним. Натяк на те, що я у своєму віці повинен повернутися до простої фактичної допитливості дитинства, здається мені безглуздим. У будь-якому разі, така концепція мислення, що складається з питань і відповідей, стосується лише фактів. Релігійні та філософські питання, безумовно, на іншому рівні. Тут уже немає релігії, тут Христос, тут немає філософії. Іди і дивись, я приведу тебе до вічного факту, батька всіх інших фактів. Я рішуче заперечую, ми не маємо підстав трактувати Бога як факт. Найвище благо, безперечно, більш-менш адекватний опис. Навряд чи це... Ти що, навіть не віриш, що він існує? Існує?
Що означає існувати? Ти продовжуєш натякати на якусь статичну, остаточну реальність, яка є, так би мовити, там, і до якої наш розум має просто підлаштовуватися. До цих великих таємниць не можна підступати так грубо. Якби таке було, любий мій, ну навіщо перебивати? Я б, чесно кажучи, не зацікавився. Це не мало б релігійного значення. Бог для мене – це щось суто духовне, так би мовити, дух насолоди, світла, терпимості та е, служіння. Діку, служіння. Ми не повинні про це забувати. Отже, жага розуму в тебе справді згасла, сказав дух, а потім зупинився, наче роздумуючи, і раптом промовив. Слухай, а щастя ти принаймні ще бажаєш? Щастя, мій любий Діку, лагідно пояснив привид, нероздільно пов'язано з обов'язком. Ти ще зрозумієш, коли подорослішаєш, і цей обов'язок нагадує мені, що благословення на мою душу ледь не забув. Звісно, я не можу з тобою піти. У мене в п'ятницю доповідь. У нас там унизу є маленьке богословське товариство. А як же, як же, інтелектуальне життя, я б сказав, нуртує. Можливо, не найвищого рівня, знаєш, якось туго доходить, у всіх якась плутанина в головах. Саме тут я можу бути їм у пригоді. Бувають навіть прикрі ревнощі. Я не знаю чому, але втратила стриманість, чи що. Що вдієш, людина слабка. А проте я відчуваю, що можу принести ще багато користі для них. Але ти ще досі не поцікавився, про що в мене доповідь. Я тут розмірковую про дорослішання до рівня Христа та розробляю ідею, яка, я впевнений, тебе зацікавить. Я хочу з'ясувати одну неточність. Люди забувають, що Христос, тут привид злегка вклонився, помер досить молодим. Якби він жив довше, то переріс би деякі свої попередні погляди. І зробив би це, якби в нього було трішки більше такту і терпимості. Я запропоную слухачам поміркувати, якими були б його зрілі погляди. Страшенно цікава проблема. Яке б інше християнство ми б тепер мали, якби тільки засновник досяг свого повного віку? На завершення я вкажу, як це поглиблює значення розп'яття. Тільки тут починаєш усвідомлювати, яка це втрата, яке трагічне марнотратство. Такі обіцянки і не справдились.
О, ти маєш іти, ну я теж повинен. До побачення. Мій любий хлопчику, дуже радий був тебе зустріти. Цікаво побалакали. Будить думку. Всього доброго, любий. Всього доброго, всього доброго. Привид уклонився і осяяв духа солодкою клерикальною посмішкою, а може, й її подобою, на яку були здатні ті безплотні уста, а тоді відвернувся і пішов, тихо насвистуючи собі під ніс гімн. Місто Боже, яке яскраве та далеке. Я недовго спостерігав за ним, бо нова думка заскочила мене. Якщо трава тверда, як камінь, подумав я, то чи не можна тут ходити по воді? Я торкнувся води ногою. Вона таки була твердою, і наступної миті я сміливо ступив на неї. Спочатку я декілька разів упав, набивши болючих синців на чолі, забув, що вона рухається. Коли ж нарешті пристосувався до течії, мене вже знесло вниз ярдів на тридцять. І все ж таки я намагався рухатися вгору проти течії. Це лише означало, що, йдучи дуже швидко, я насправді дуже мало просувався.